Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, п'яте квітня сьогодні. І от е, пару днів не почитаєш новини, не зайдеш в інтернет, а стільки всього цікавого відбувається. Дуже хочу подивитися, воно про що. Тим паче е, оминути тему Ватикану, тим паче таку, ну, типу містичну, хоча я не знаю, чи так, чи ні. Будемо зараз дивитися з ваших коментарів. Е, Ікона впала на, під час меси на Великдень біля папи Франциска впала велика ікона Христа. Прям фотографія знаходилася в вівтарі. От. Порив вітру був сильніший, ніж раніше, і змусив стародавню ікону Христа впасти на землю. Вона впала буквально за кілька метрів від папи і була поставлена на місце двома служителями. Ну, вже цей інцидент вже трактується як знак. Ну, давайте <laughs> глянемо, чи то знак, чи то не знак. Я відкрила собі фотографію Ворона смерті, взяла колоду в руки. Давайте глянемо. Чомусь, а взагалі дивно, да, що на такі всякі речі, от типу там Ватикану, да, от ми з вами ще дивилися на ер пе це Московського патріархату. <clears throat> Дуже класно карти показують саме такі, знаєте, от сіренькі, темненькі, сіренькі. Ну, давайте глянемо. Чи то знак, що взагалі таке це ікона, що трапилося насправді, що взагалі відбулося. Причина, чому впала ікона. Причина. О, імператриця, природа а, знаки дає. Знаєте, це імператриця у нас з вами в містичних, у нас з вами, у мене в містичних розкладах часто говорить про певне джерело, про те, що надихає, те, що дає сили. Ну, це сама природа. Туз жезлів на дні колоди. Туз жезлів – це е, знак, да, це класичні, ну, в принципі, і тут так само. Рука з, з простору, не звідки просто, да, простягає цей жезл. Тобто це порив, а, знак від природи. Знак від природи, від імператриці. Показую карти, бо дуже красива колода, я не перестаю нею милуватися. Знак від природи, тобто це, ну добре, вітер також міг бути знаком, <laughs> тому давайте подивимося, чи є в цьому щось містичне. Да, тому що насправді імператриця – це ж і про вітер. Давайте глянемо, чи є в цьому щось містичне.
В тому, що впав, впала ікона. Чи є в цьому щось містичне? Двійка жезлів. Паж жезлів і вісім жезлів. А, ви знаєте, можливо, да. Можливо, да. Бо я перепитую те, що воно впало, це що? Як це розцінювати? Да? Як це розцінювати, саме падіння? І виходить у нас рицарь кубків, а рицарь кубків – це, звісно, про знаки, це про новини, це про те, що я тобі принесу, ось, будь ласка, дивись. Значить, що воно таке? Це швидкі зміни. Падіння ікони – це швидкі зміни, я так розумію, ті, які будуть стосуватися папи, тому що тут паж жезлів, вісім жезлів і двійка жезлів. Щось нове йде в його життя. Щось буде змінюватися. Жезлові всі дуже швидкі карти. Якась новина, дійсно, і паж жезлів говорить про новину. Про ві... ві... благую вість, хоча чи вона блага? Про що ця новина по рицарю, да? Про що ця новина для папи? Цікаво. А ось вам, будь ласка, одна, одна містика. Верховна жриця на дні колоди. Про що це? Да? Це таємне, це приховане, це дійсно е, можуть бути якісь сили, причому сили природи. І по Верховній жриці, е, ви знаєте, це ще карта і сумління, тобто тут про совість. Тут про совість. Карма? Чому так говорю? Рицарь Пентаклів, карта повішеного і туз мечів. Карти про те, що ота дорога, оті його дії, які в нього були, ота матеріальна, матеріальне оте підґрунтя його життя, це неправильний вибір. Це, знаєте, як ем, не тим папа керувався, коли ем, ну, жив, там, приймав якісь рішення, да, і так далі. А, туз мечів нам говорить про певний знак, <clears throat> знову ж таки, да, туз жезлів, туз мечів, але е, туз мечів він ще й карає, тобто це знак покарання. І е, повішений з тузом мечів говорить про те, що скоро за свої діяння ти будеш покараний.
Ти будеш покараний. Але бачите, як жриця на дні колоди. Класно. Давайте її тут залишимо і спитаємо, а покараний, як він буде? Що за покарання чекає папу? Прям так явно карти говорять. Що за покарання чекає папу за його діяння? <clears throat> Карта магу. Щас, друзі. Панство, це, а, я так розумію, щас, цілком можливо і смерть. А, тут уход від його діянь, знаєте, уход від його як мага. Тобто він не зможе більше займатися е, тим, чим він займається. Його чекає певний стрес, тут карта вежа і шість мечів. Да? Тобто це зміна, зміна через щось неприємне, зміна через вежу. Шість мечів і е, карта вежа ще говорить, знаєте, як позбутися якоїсь неприємної ситуації, да? Отримати якесь звільнення. Ну, причому, а, якщо ми говоримо про <clears throat> покарання, то скинути камінь з душі. От мені якось отак іде, знаєте, коли раніше ти жив і робив такі вчинки, які були не в ладах з твоєю совістю, коли тобі доводилося там, ну, закривати на щось очі, робити неправильний вибір, да, то тут а, скинути камінь з душі. Тобто це буде як покарання. Скинути камінь з душі. Сім пентаклів, щось таке вже відбувається, панство. В якому контексті скинути камінь з душі? Що це для нього? І карта шута, обнулення. Ну, смерть, панство, це про смерть. Це про смерть. А, Боже, я обожнюю цю. Ну, ну, яка колода? Ви гляньте, як говорить, що це для нього. Карта шута – це обнулення і Верховний суд. Карма, переродження. Можливо, в нього буде шанс щось виправити в своєму житті. Знаєте, може він розкається. Ну, насправді. Ну, хотілося б так думати, бо по Верховному суду, а, в принципі, іде розкаяння. Може, щось зрозуміє.
Так що чекає папу новий виток, переродження, обнулення, можливість спробувати ще раз пожити земним життям. От. Розумієте? Ну, по шуту це да. Можливо, буде іскупати свої гріхи. От вам і а, карта Ієрофанту на дні колоди. Четвірка а, кубків, та це відмова, це коли тобі набридло, ну не набридло, а коли ти не бачиш в цьому сенсу, коли ти втомився, коли тобі не до цього, це про депресію, це про такий, знаєте, депресивний стан, заглублення в себе, коли ти починаєш думати про те, хто ти, що ти, для чого ти прийшов <laughs> на цей світ, що ти наробив, да, і що тебе буде чекати далі. Тому що по всім цим картам відповідати він буде. І таке відчуття, що він знає, що він буде відповідати. Бо карти виходять, коли, знаєте, коли людина розуміє, що буде потім, що буде після. Ну і ем, дуже красива тут карта, десятка кубків, зараз покажу вам. Боже, карти просто говорять фантастично. Колесо фортуни, да, кармічна карта, це зміна, зміна шляху, це дійсно по Ієрофанту, по четвірці кубків, Верховний суд, будеш відповідати за всі свої діяння, які були у тебе колись за все своє життя. Ну і колесо фортуни так само і про переродження. Тому, ну, карти часто так відповідають. Смерть Таро не бачить і не сприймає так, як сприймаємо її ми з вами. А, десятка кубків, дивіться, як класна ця карта, да? Тут така пташка, наче як дух, підіймається. Красиво. І король мечів. А, і карта світу. Ну, закінчення всього через короля мечів. Король мечів – це е, важке закінчення, це покарання, е, і про хвороби в тому числі. Ну і про покарання. Тому тут, знаєте, як догрався. Сама природа каже йому все. Запитаємо, панство, оця подія, як може вплинути? Ну, нам же цікаво, да, як ця подія може вплинути на світ. Подія ця. Ну, поміркуємо, спитаємо у карт. Уход Папи Римського як може вплинути на ситуацію в світі? В світі. Сімка кубків, туз мечів.
Ну, звісно, тут розчарування, звісно, тут може бути якісь, знаєте, емоційні, емоційний стан, шок. П'ятірка кубків говорить ще і про, про скорботу, про втрату. Знову ж таки, на дні колоди, так само, ні, не так само, але, ну, все про це. Да? Все, всі карти про це. Карта вежа, зараз я так спробую. Ну, просто це ще одне підтвердження. Ну, гарні карти, чого б не подивитися ще раз. А, вежа, карта магу, верховна жриця, карта світу, десять кубків і повішений. Тобто людина, ну, просто буде розраховуватися за все те, що наробила за все своє життя. А світ відреагує, звісно, по-різному. Ну, є, є розуміння того, що хтось все ж таки за ним плакати буде. По п'ятірці кубків це е, скорбота. Да? Ця новина, вона, звісно, вона, звісно, принесе багато печалі. Карта вежа – це про щось неочікуване. Про щось неочікуване. Туз мечів говорить про гостру ситуацію, про загострення якоїсь ситуації. Як сприйме світ закінчення? <clears throat> Колесо фортуни, дивіться, карта правосуддя. Це про розподіл влади, це про розподіл е, сили. Я так розумію, що тут, слухайте, цікаві карти, насправді. Це я, ну, докладала до туза. Цікаві карти. Змінюються сили, змінюються пріоритети, буде змінюватися ті люди, які а, думали, що, ну, добре, не думали, ті люди, які а, впливали на світ. Тобто оті сірі кардинали, да, ота верхівка, яка аля сильні світу цього, їх чекають дуже великі зміни. Я так розумію, що, знаєте, як перетасовка якась, будуть перегравати свій вплив на світ в цілому. Тут прям розподіл іде якийсь. Можливо, поки по цих картах ще буде не те, що розподіл, а як розкол. Да, розкол в своїх думках, розкол в баченні світу, розкол, ну, в правильності, в справедливості, в сприйнятті справедливості. Можливо, щось і зміниться, знаєте, в цілому, глобально, в плані підходу до, в плані підходу до правління. Ну, в світі я маю на увазі.
Цікаво. Карти цікаві. Трійка мечів, ось вам і розкол. Ось вам і розкол. Добре, як зміниться ситуація в Україні? Чи може це вплинути? Давайте не зміниться, ми ж не знаємо, коли це буде. Давайте спитаємо, чи вплине уход папи на події в Україні, взагалі на Україну. Чи вплине уход папи на Україну? Чи є такий зв'язок, чи може вплинути уход папи на Україну? Не стільки його уход, як людей, які з ним підв'язані. Тобто його уход через ще якихось осіб, да, фінансово може вплинути. Фінансово може вплинути, але не конкретно прям, щоб він. А, ну, але це все не так, для України це все не так швидко, як то хотілося би. Тут і помірність, тут такі королева пентаклів, тут, знаєте, такі повільні карти. Я розумію, поки вони там у себе розберуться. Чи може, <laughs> я для себе, в мене крутиться в голові, як його уход, чи може бути він пов'язаний з війною в Україні? Чи є якийсь зв'язок уход папи і війни в Україні? Чи є якийсь зв'язок? Чи може бути цей зв'язок, імператриця? Звісно. Звісно, друзі. Причому знову, бачите, як сама природа, це про вищі сили, це містика і магія. І карта України вийшла. Який це зв'язок? Карта Верховного суду і карта обнулення. А пам'ятаєте, Верховний суд – це про закінчення, це про зміни, це про кармічні зміни. А пам'ятаєте, у нас з вами дуже часто виходили карти про смерть якоїсь такої людини важливої в світі. І ось буквально недавно був якийсь розклад, я вже, панство, не пам'ятаю, як він називався, про те, що хтось може піти в світі. В світі. І це буде дійсно кармічно впливати на події в Україні. Слухайте карти, які шикарні. Карта Верховного суду – це кармічна карта. Це зв'язок сто відсотків.
Як він причетний? Ох, королева жезлів і карта диявола. У нас з вами прям справжній містичний розклад. Королева жезлів, перша відьмачка в колоді, да, ще й поруч з дияволом. Це про чорну магію, це про ритуали, це про вплив. Все те, що ми з вами дивилися про жертвоприношення, про чорну магію, да, про ну, ритуали, такі темні ритуали, да, те, що стосується України, бажання вплинути, бажання керувати, бажання змінити хід подій, тобто, ну, заволодіти. Тут все саме е, темне, <laughs> що могло бути, воно тут є. Ну, королева жезлів і диявол. Да, панство. Цікаві карти. Цікаві карти. Хочу спитати ще про Ерефію. Давайте ж і про Ерефію спитаємо. Такий розклад. Я не планувала, звісно, такий довгий, але так цікаво. Карти почали говорити. Давайте спробуємо, чи вплине на Ерефію уход папи. Карта вежа і карта смерті. Хо-хо. Шикарний просто розклад. Я в захваті, сто відсотків. Це про... А, ні, це не про переродження і не про трансформацію. Це про крах е, системи, це про крах всього. Так? Ну, смерть ставить крапку і вежа ставить крапку. Гарні карти. Це про зміни, про ті, на які не можна вплинути. Це те, коли все відміняється і, ну, звісно, по смерті щось буде відроджуватися спочатку, якісь там нові покоління і так далі. Але ж е, старе має піти ще й по місяцю. Е, ви знаєте, тут е, по цих картах ще можна сказати, що ті, е, той магічний вплив, який робила Ерефія сто відсотків разом з Ватиканом, давайте так, не будемо говорити там конкретно папа, да, розуміємо, що там присутнє багато людей. Це про відповідь, да, це про карму, це про те, що все зруйнується, все, що вони робили, все, що вони намагалися там робити, буде руйнування. А, причому карти говорять про те, що це, якось я вам в розкладі говорила, що вежа і карта смерті – це магічні ритуали через жертвоприношення. Це, можливо, і кладбищенська якась магія, да? Це магія через е, Через зло. Через зло. Тобто це чорна магія. Через смерті. Карти нам показують, що є зв'язок Ватикану і Ерефії через чорну магію. Магічать по-страшному. Що чекає Ерефію після того зміни? Відмова, зміни. Після того, як піде папа, чекає Ерефію карта правосуддя. Це кармічна карта, це карта відповіді за всі, за всі діяння. Ви е, часто в коментарях, ну не всі, звісно, да, панство, деякі з вас питають, коли ж? Коли ж на Росію та карма, коли ж вони будуть відповідати і так далі. Друзі, не, не одно, ну, знаєте, це буде не точково. Це буде навалюватися все знову, з новою силою, з новою силою. Знаєте, як куля така, от як ти сніговика е, ліпиш, да? Тобто з маленького такого, з маленького сніжка нарощується, нарощується, нарощується. Отак само і на Росії будуть наближатися біди, наростати, наростати, наростати. Смерті, катастрофи, можливо, природа буде сама також відповідати, тобто це і про природні катаклізми, да, це про голод, про смерті, про хвороби. По місяцю це і жіночі якісь проблеми, тобто проблеми з наступними поколіннями, ну, карти про це говорять. Тому про магію я тут вже мовчу. Бачите як? Вищі сили. Вищі сили стали на захист України, на захист добра. Давайте так, на захист добра. Тому, друзі, ще раз закликаю <laughs> подумати, що відправляєте в Всесвіт, чим хто наповнений, та що ви транслюєте, що кому бажаєте. От, і чітко розумієте, що відповідь буде отримувати кожний. Розклад сьогодні просто фантастичний. Я вам дуже дякую за перегляд. Запрошую підписатися на канал, будь ласка, ставте вподобайки. Обов'язково залишайте свої коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео, і приєднуйтесь до нас в телеграм-канал, посилання є в описі під відео. Єдине, що в телеграм-каналі я нагадую про те, що всі ми, пані та панове, будь ласка, будьте чемними один з одним. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.